НАБУ розпочало розслідування щодо виробника нової української ракети «Фламінго» та ударних дронів «Fire Point». Що саме привернуло увагу правоохоронців? Раніше Зеленський анонсував початок масового виробництва ракети. Усе скасують? Подробиці далі на "Фабриці новин". Ставте лайк і починаємо. Національне антикорупційне бюро України розпочало розслідування щодо виробника українських ударних дронів і крилатої ракети «Фламінго». Йдеться про компанію Fire Point, одного з найбільших підрядників Міністерства оборони. Саме цій компанії довірили виробництво високоточної зброї, яку використовують проти Росії. Про початок розслідування розповіло видання «Київ Індепендент». За його даними, НАБУ перевіряє, чи не завищувала компанія Fire Point вартість комплектуючих або кількість дронів, які вона постачала для Міноборони. Також слідчі перевіряють можливий зв'язок Fire Point із Тимуром Міндічем, співвласником студії «Квартал 95», яку колись створив Володимир Зеленський. За документами, які є у розпорядженні журналістів, Fire Point – один із найбільших отримувачів бюджетних коштів на виробництво дронів. Компанія з'явилася лише 2 роки тому. За цей час вона стала ключовим виробником для армії. Лише минулоріч компанія продала дронів на понад 13 мільярдів гривень. Це майже третина всього бюджету Міноборони на дрони. Технічна директорка Fire Point назвала справу політичною і заявив, мовляв, немає сенсу шукати секрети там, де їх немає. Водночас народний депутат Ярослав Железняк уточнив: розслідування не стосується нової ракети «Фламінго». Слідчих цікавлять саме дрони. Цілком ймовірно, що питань до ракети немає, бо вона й так відносно дешева. Видання The Economist оцінює її вартість менше 1 мільйона євро. Це українська крилата ракета з дальністю до 3000 кілометрів, бойова частина 1150 кілограмів, здатна уражати цілі в глибокому тилу Росії. Її розробили менш ніж за рік, і це рекордний термін. Для порівняння, американська «Томахок» має меншу дальність і бойову частину, а коштує в рази дорожче. Нагадаю, що 20 серпня Володимир Зеленський заявив, ракету вже випробували, а в січні-лютому має початися її масове виробництво. Щодо безпілотників, то українські військові пабліки підтверджують, дрони Fire Point активно використовують для ударів по Росії. А військовий Станіслав Бунятов заявив: сподіваюся, НАБУ доведе справу до логічного завершення. І ми побачимо реальну зброю за реальні гроші, а не ту, за яку ми повинні платити з кишень у 6 разів більше, ніж вона коштує. Натомість експерти наголошують, правоохоронці розслідувати мають повне право, але витік інформації у ЗМІ до завершення перевірки – це удар по репутації не лише Fire Point, а й усього оборонно-промислового комплексу України. Союзники купують українську зброю і тепер можуть втратити довіру, а українське виробництво без фінансування не працює. Чи доб'ють наші фламінго та дрони до того, як вони доб'ють ворога? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях.
Якщо ми говоримо про ракети, то, звісно ж, хочу продовжити з вами цю тему кадрами, які минулого тижня показала Associated Press, «Фламінго».
А що тут, власне, наскільки, тому що, знаєте, від військових оглядачів навіть уже такі були коментарі, що виробництво цієї ракети, наявність у нас цієї ракети, вона виводить нас на паритет із росіянами, якщо ми говоримо про ракетне озброєння. Що ви скажете? І, власне, зараз лише виробництво, чи теоретично навіть фламінго могло бути десь вже застосовано?
Відносно, ну, насправді, от для розуміння відносно пріоритету з Руснею, я буду впевнений говорити про це, коли удари такими ракетами стануть методичними і перестануть бути новиною. Зараз, насправді, чудова ситуація, коли ми вже перестали звертати увагу на те, куди там, що там, як само, в якій кількості уражають українські далекобійні дрони. Це перестало бути новиною. Щось там, якийсь там НПЗ палає, вже якийсь там день не можуть загасити, там якусь залізничну станцію розбили, там по якомусь підприємству прилетіло. І це буденність, і це чудово. І це от якраз та ситуація, коли ворог запускає дрони камікадзе, ми запускаємо дрони камікадзе приблизно в однаковій кількості кожного дня. І коли, ну, скажімо так, приблизно раз на 2-3 тижні ми будемо чути про те, що Україна масово запустила по ворогу крилаті ракети, які уразили свої цілі, як русня бігає, там суетяться всі, ну, все та інше, то тоді ми будемо говорити про, ну, будемо говорити про те, що можливо назвати десь у першому приближенні паритетом, ну, хоча б у можливості. Але зараз, насправді, і це чудово, насправді, мені те, що насправді от я бачу, от побачив на відео від Associated Press, на фотографіях від них, те, що я побачив, ну, як людина, яка, ну, бачила і крилаті ракети вживу, да, і як вони запускаються, і все те інше, ну, можу сказати, що я бачу виріб військового часу, з розумінням людей, які розуміють, що вони зробили, для чого вони прийняли такі рішення, мається на увазі конструктивні хоча б. Да? Тобто, коли ти робиш якийсь виріб, ти робиш його під певні задачі, у певних умовах і з розумінням якби всієї концепції. Тобто, ну, коли тобі треба пахати поле, ти робиш трактор. Да? Коли треба їздити на трасі Формули 1, ти робиш болід. І я бачу виріб військового часу доволі прагматичний, з доволі виваженими технологічними рішеннями з точки зору навіть самого виробництва.
Там багато, ну не те, що багато хто, до нас якимось чином долетів руснявий наратив, мовляв, це якась там переробка стрижа Ту-141. Цей наратив, ну, скоріш за все, народився в Русні, тому що саме Русня от продукує, намагається от говорити про те, що українці нічого там не вміють, нічого не здатні. От такий от виключно москальський, кацапський наратив, який вони просувають. Він якимось чином потрапив до нас і був рознесений навіть кимось, чомусь. Мовляв, це знов-таки, ну, фламінго – це точно не стриж. Взагалі ніяк, не близько і не поряд. І той, кому він схожий, ну, я не знаю, для того, напевно, і стриж та фламінго, як і птахи також схожі. Ну, в них також є крила, є пір'я, тобто, ну, да, схожі, той і той птах, бо навіть летати вміють. Але конструктивно, з точки зору саме конструкції, з точки зору матеріалів, з точки зору технологій виробництва фламінго та Ту-141 стриж – це абсолютно дві різні речі. Зокрема, для розуміння, от той стриж Ту-141 – це радянський багаторазовий БПЛА реактивний, який призначений для трансзвукового польоту. Він зібраний з алюмінія, він має двигун реактивний, який знаходиться у хвості, тобто там зверху лише повітрязабірник у нього, а сам двигун усередині корпусу. Він має аеродинамічну схему безхвостка з трикутним стріловидним крилом у хвостовій частині та переднім горизонтальним оперенням. Він має шасі, тому що він багаторазовий. А якби Фламінго FP5 – це крилата ракета класична, дозвукова, яка не може летіти там вище там 1000 кілометрів, як це робить стриж штатно, яка має пряме крило, яке там у стрижа воно стоячи складається, ще у Фламінго ні. Тобто це інші речі. Ніякого, ну, якби корпус матеріалу, там алюміній чи інший метал, він використовується лише у частині фюзеляжа, там де двигун, який знаходиться зверху фюзеляжа, а не всередині, як у стрижа. Це також, ну, абсолютно різна конструкція. Матеріал корпусу у Фламінго – це склопластик, який робиться шляхом намотування коконом. Це технологія, яка використовується для балістичних ракет.
Угу.
І це
А це крилата ракета, варто, так, зазначити?
класична, за класичною аеродинамічною схемою. Ну, саме класична – це коли в тебе посередині фюзеляжу приблизно знаходиться крило, ззаді хвостове оперення.
Угу.
Там бойова частина у вигляді готової фугасної авіаційної бомби. Вона також є, до речі, на фотографіях Associated Press, які, ну, вони не були опубліковані саме у публікації, але вони доступні через їх фотобанк. Тобто вони публічні в будь-якому випадку.
Угу.
І за гроші їх можна купити, можна показати. Але от, ну, якби, от на їх стоковому маркеті фотографії вони там є.
Пуск від, ну, от момент також доволі у Фламінго прагматичний. Тобто там це не транспортно-пусковий контейнер, це направляюча, яка змонтована на трейлері, це військове рішення, ну, воєнного часу мається на увазі. Тому що альтернативою, ну, щоб було красивенько, так, як у всіх, от хочемо, щоб було красиво, це от посадити ракету, ну, поставити її у транспортно-пусковий контейнер. Транспортно-пусковий контейнер потрібен для того, щоб її було зручно і довше зберігати. Ну, тому що от ти її запакував, там зазвичай це робиться зараз квадратні ці от пускові контейнери, вона там ампуларизована, може зберігатися 10 років, вони квадратненькі, дуже нормально їх складати один на одного. Потім ти потрібну ракету береш, вставляєш на пускову оцим транспортно-пусковим контейнером і запускаєш по святах, коли тобі треба раз на рік її запустити під час якихось навчань. Але це військовий виріб. Коли тобі от виробив, запустив, виробив, запустив, ти не будеш їх зберігати. Тому і немає потреби у транспортно-пусковому контейнері, немає потреби для цього, щоб вона туди влізла, робити складанне крило. Тобто, ну, це вже ускладнення конструкції, це складна річ, щоб воно складалося і влазило. Ну, наприклад, як умовно, томагавка, так? Тобто там складанне крило, як у Х-101, там, наприклад, 555. Ні, робимо простішу конструкцію, економимо ресурси. Ресурси – це час на розробку, і, ну, навіть якщо ми говоримо про такий виріб, це взагалі можливість його адекватно зробити. До речі, ще я там чув таку критику, мовляв, вона велика. Ну, тут треба от щось обрати, або от хотіти, щоб ця ракета летіла з бойовою частиною 1 тонна на дальність 3000 кілометрів, або була маленькою. Тут треба щось обрати одне.
Угу.
Хочете маленьку ракету, без питань, можна зробити. Буде летіти на там 1000 кілометрів, буде мати бойову частину 150 кілограмів. Також можливо, будь ласка, довгий Нептун. 6 метрів довжиною, не понад 12-14, як тут. Ну, це задача створити зброю. І можна її зробити під конкретну задачу або маленькою, або великою. Якщо ти знов-таки хочеш 3 тонни, ой, тонну на 3000 кілометрів, маленькою ракету не зробиш. І так виходить такий, ну, великий виріб, знов-таки там розмах крила заявлений у 6 метрів, злітна вага 6 тонн. Для розуміння, от томагавка 1,5 тонни, але томагавк літає на 1500 кілометрів з 450 кілограмами бойової частини.
Ну, це фізика. Її неможливо обманути. Це просто фізика. От і все. А відносно помітності, то, ну, так, великий виріб, він буде, якби, якщо порівнювати його з меншими за розмірами крилатими ракетами, він буде більш помітний. Але треба знову врахувати те, що корпус зі склопластику – це радіопрозорий матеріал, металу в обшивці – це, ну, зверху там, де двигун, але, ну, звісно, сам двигун металевий, тобто, ну, не радіоконтрастний, все те інше, лопаті, це, ну, воно не стелс-ракета, це треба розуміти. Але, по-перше, якби свого часу і Стриж прилітав, і успішно по Енгельсу, і там точно ні про який стелс мова не йде. Зараз кожного дня прилітають далекобійні українські дрони. Пряме питання, чи може русня збивати фламінго? Так, може, вона і Storm Shadow Scalp збиває, вона і томагавки зможе збивати, якщо по ним їх хтось запустить нарешті. Тут питання в тому, що діє правило, чим далі вглиб РФ, тим менше ППО. І якщо про перший і найбільш потужний їхній ешелон, який знаходиться безпосередньо от у фронтовій зоні, то далі можна робити багато чого. І знов-таки прагматичні українські удари далекобійними дронами, ну, це демонструють. І так, якщо треба валяти, змішувати з щебнем російські оборонні підприємства, то засіб потрібен відповідний, з бойовою вагою, яка от якраз вимірюється у тонні. Тому що можна, звісно, бити 60-кілограмовими бойовими частинами. Але це от, ну, ми бачимо, там, наприклад, прилітає там умовний той самий РП-1 або лютий, ну, тобто 50 або 60 кілограмів бойової частини, РП-1 більше. І, ну, окей, уразили приміщення, не цех, не повністю корпус, не весь завод, уразили приміщення, завадили роботі, це важлива робота. Не дозволяти ворогу просто працювати в утопічній умові, постійно бити його дронами для того, щоб там ці робітники приходили на підприємства і немає в них цього приміщення, де вони працювали. Так? Це ускладнення. Але якщо мова йде про те, щоб завалити просто корпус будівлі, знищити його, ну так, от це от такі габарити, це фізика.